У Львові в науковій бібліотеці імені Івана Франка презентують книгу Героя України Тараса Матвіїва. Він був журналістом, активним учасником Революції Гідності, добровольцем та громадським діячем. Видання «Мої думки» – це подарунок сину від батьків, але уже посмертно. Батьки розповідають, що не знали, що їх син пише поезію, оскільки раніше ніколи не доторкались до його речей, бо вважали їх святими.
Дев'ять порад на філософствувався під кінець. Цей список виглядав би неповним без двох загальнолюдських непохитних істин – любові та... Коли е, вперше я потягнулася до його робочого стола і побачила цю папку, яку раніше не брала до рук, тому що е, простір сина був для нас святим, так, і взяла її до рук, і я побачила через оцей, це була та сама папка, через буквально оцей такий зелений колір, Матвіїв Т. Мої думки, написано від руки. І, звісно, що її відкрила.
На презентацію книги завітали студенти університету, викладачі, друзі та побратими Тараса. Важливо, що до Львова приїхав й монах, з яким Тарас Матвіїв був на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще тоді, у Києві, чимало майданівців заглядали смерті у вічі, пригадує отець Леонід.
І ми паралельно, е, тобто дивилися одні одним в очі, і тоді ми стали дуже-дуже рідні. Може, ми особисто не були знайомі, хоч гіпотетично, як Валентина Павлівна Матвіїв казала, напевно, вони у вас, отче, і сповідалися.
Найсвітлішими спогадами про автора збірки поділились його викладачі.
Житиме у символах,
Зокрема, Андрій Яценко розповів, що Тарас Матвіїв – це дуже ерудована та глибока людина, в якої можна багато чого почерпнути.
у днях, у наших думках, у наших діях.
Курсу Тарас, ну, вирізнявся. Вирізнявся своїми поглядами, своїми текстами, своєю такою зрілістю, своєю позицією ще там задовго до війни дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто в мене тільки найсвітліші спогади про нього. І
Особливі враження від збірки у студентів. Перечитуючи книгу, кожен намагається зрозуміти та відчути основні думки Тараса.
Читаючи збірку Тараса Матвіїва, я змогла доторкнутися до глибини його слів, які прям так в душу і насправді, можливо, не всі слова були Тараса зрозумілими, бо його думки надто розмаїті, але вважаю, що кожен має це прочитати і намагатись збагнути всю філософію Тарасових думок.
Один із побратимів Тараса Матвіїва, який захищає Україну на фронті, приїхав на декілька днів і завітав на презентацію збірки.
Вшановуватись, скажімо, на, на, на заходах, які стосуються наших побратимів. Буквально вчора було відкриття пам'ятної дошки в лісотехнічному інституті
Символічно, що Ігор також був випускником факультету журналістики і продовжує справу героя у боротьбі з окупантом.
викладачу цього, цього навчального закладу Юрію Лідаку, Юрію Руфу, який був дуже близьким другом.
Захисник ділиться спогадами про Тараса, який вже мав неабиякий досвід.
Завжди був пунктуальним, завжди був креативним чоловіком, завжди відгукувався на, на будь-які проблеми, які могли траплятися у нас. І Він був зразковим воїном.
На завершення презентації збірки упорядники анонсували вихід у світ другої частини видання, а кожен охочий зміг придбати книгу, зберегти назавжди ідеї та думки Тараса Матвіїва. Соломія Долик, Володимир Неживело, Franko TV.